Десь в нашій роботі не так, може, десь і часто, або більше часто проходимо мимо, а сьогодні ось при такій нагоді ми можемо ще раз побувати, подивитися, що тут відбувається. Ну і найголовніше, коли ми дізналися після зустрічі з представниками управління Національного банку в Чернігівській області на виставці шкільних робіт у нас, то Леонід Петрович відкрив таємницю і сказав, що вже є в сховах Національного банку викарбована монета, присвячена Успенському собору Єлецького монастиря. Звичайно, ми попросили знову зустрітися і представити цю монету нашим, нашій громадськості, засобам масової інформації, тому що, ви знаєте, багато сьогодні лунає слів про те, що треба щось робити, щоб якось щось закарбувати, щоб десь запам'ятати, щось провести. Але поява такої монети – це сама конкретна справа, якою ми можемо і відзначити, що наш Чернігів теж зайвий раз буде звучати. Звучати наш пальтик газет завдяки нашим журналістам, буде е, звучати, тому що це монета колекційна і, звичайно, вже е, люди з різних місць, з різних куточків будуть цікавитися, що за монета. Звичайно, нам Леонід Петрович скаже вже, скільки зроблено таких монет, і на сьогоднішній день, як то кажуть, це є продовження. Ми дуже вдячні за таку співпрацю, за таке продовження нашої спільної роботи по збереженню пам'яток і, відповідно, її е, е, розповіді нашому всьому світу. Тому слово Леоніду Петровичу Волочку, начальнику управління Національного банку України в Чернігівській області. Будь ласка.
Шановні колеги, доброго дня вам усім. Мені сьогодні приємно з вами зустрітися від імені Національного банку за дорученням правління Національного банку і декілька слів сказати про наші наміри в цьому напрямку. Ви знаєте, ми знаходимося на святій землі. Тут жили наші предки, тут молилися вони Богу, тут вірили в наше краще майбутнє, за нього боролися і робили добрі справи для того, щоб ми з вами жили. Національний банк сьогодні започаткував, не сьогодні, а раніше започаткував цілу серію випуску православних храмів і святинь України. І мені дуже приємно, що до цих великої, е, великого ряду таких е, святих місць велике місце, значне місце займає Чернігів. І сьогодні, презентуючи монету нашого Єлецького сьогодні жіночого монастиря і цих святих міст, я хотів би декілька слів сказати про те, що випуск цієї монети, він є для Національного банку знаковим. Випуск його невеликий, тираж сім тисяч монет. Ці монети принесуть е, іще одну якби, вістку про те, що таке місце святе є в місті Чернігові. Що ця монета започаткована на честь е, Святої Богородиці, я говорю, Єлецького монастиря, Про те, що ця ікона відображена художником на обратній стороні, на, на ялині, ви бачите, ця ікона є, що будуть люди знати по всій Україні, що така історична подія відбулася, що це є святиня нашого народу. На цій стороні зображений, зображена наша красивіша церква, зображена, відображена художником. Вона теж відображає нашу історію і відображає наше стремління до того, щоб і ми, і наші потомки знали про те, що такі події в місті Чернігів були, щоб вони прославляли нашу православну церкву і прославляли наш край рідний з вами, який сьогодні є. Що я хотів би, колеги, сказати? Ця монета, вона є монетою колекційною. Вона практично не буде розходитися по, як ото говорила мені матушка, сказала, що щоб не, не йде вона по карманам різних людей. Я говорю, ні, вона буде розходитися по колекціонерах буде, і як буде пам'ятна монета для історичних музеїв, для е, людей, які цікавляться цією історією. Я дуже е, дякую, Андрій, Андрій Леонідович, вам, що ви мене сьогодні запросили сюди. Ну, я як міг вам так розповів, колеги, про те, що сьогодні є випуск, він є. По Україні сім тисяч, є вона в основному в Чернігові, буде розпространятися. Хто буде бажати, пожалуйста, ми навіть вас запрошуємо, приглашаємо, що цю монету є. Для чого для вас це відомо, для преси, для телебачення? Тому що є, що на Україні ще раз можна сказати про святі чернігівські міста. І я з матушкою говорив, вона мене підтримує, що хай люди знають про те, що у нас є таке велике святе місто в місті Чернігові. І, свої колеги, я хочу завершити свій короткий виступ тим, що я з вашого дозволу хочу першу монету, яка буде випущена у нас практично, щоб ви знали, випускається сьогодні на Україні, вона буде в Чернігові, тільки чернігівська монета випущена. Я з вашого дозволу і е, з просьбою до матушки прийняти цю монету как бы, как на пам'ять монастирю, на пам'ять, так сказать, нашу першу монету, щоб вона була для вас, ну, згадкою про нашу так співпрацю в цьому напрямку. Матушка, ви дозвольте мені вам вручити цю те саме монетку. Да, спасибо, матушка.
За все.
Да, щоб вона буде у вас те саме на згадку і вашим усім монахиням, хай буде, що ми випускали цю монету і все. І, матушка, якщо ви дозволите, ще скажу, Андрій Леонідович велику зробив вклад у цю монету. Матушка, я ще минуточку, великий вклад у цю монету. Люди були присутні, які давали рисунки, давали історію цієї монети. Леонід Ніколаївич, я на добру згадку про нашу співпрацю дозволю вам вручити, так сказати, також на згадку, щоб Чернігову стародавньому, щоб була ця пам'ятка, те, що була, була з вами так само. Шановні колеги, я вам дякую за увагу. Спасибо, всього вам хорошого.